Вітаю, друзі! 7 березня, і я сьогодні, озброївшись лопатою, вирішила трішечки подивитися, що робиться з вологою. Дивіться, лопата досить легко входить на штик, повністю входить. І гляньте, земля повністю розсипається. Тобто можна сказати, що продуктивної вологи на штик лопати, а це сантиметрів за 30, майже немає. Погляньте. Бачите, навіть суха земля, сухі грудки трапляються. Тобто така, що хочу сказати, одне, що бачу, що вологи недостатньо. Копавшись трохи на городі, ви знаєте, я була дуже розчарована. І бере мене такий сумнів, що в цьому році буде достатня кількість опадів. І що хочу сказати, продуктивної вологи дуже мало. Земля зараз має таку структуру, як, наприклад, раніше була наприкінці квітня місяця. Земля не збирається в комочок, легко лопата входить на штик без будь-яких зусиль, легесенько, як в пиляку. І на глибині 20 см, 25 вже інколи трапляються прошарки такої майже сухого ґрунту. Тобто, ну що хочу сказати, ну, неважнецька ситуація. Тому мені б хотілося б, можна сказати, поспілкуватися з вами, якщо у вас є можливість, якщо є бажання. В коментарях напишіть, будь ласка, в якому регіоні проживаєте ви і як ситуація у вас із вологою. І тому що я думаю, що це не тільки в нас в Кіровоградській області є такі проблеми. Проблеми вони майже кругом. Тому, напевно, товариші, нам прийдеться з вами вирощувати в цьому році овочі в екстремальних умовах. Тобто за екстремальною технологією. Будемо боротися з дефіцитом вологи, кожен як може. Тому зараз Ксюша сідає за зошит і вперед складати план дій. Що робити, як робити, де мульчувати, де накривати, де поливати. Тобто будемо щось думати. Але, на жаль, не знаю, як у вас, а у нас часто буває таке, що якщо спекотне літо, то в нас навіть і поливати нема чим, тому що в криницях рівень води досить, досить так падає.
Тому надіюсь, друзі, що дощі у нас будуть. І я бажаю вам міцного здоров'я насамперед, дебелих спин, тому що в сезон це дуже-дуже важливо. І гарної погоди, щедрих врожаїв. І до нових зустрічей. Бувайте!